Заплив для найвідважніших. У Львові відбувся перший міжнародний турнір з плавання за програмою спеціальної олімпіади для дітей та молоді з вадами розумового розвитку. Завдання для усіх – проплисти 25 або ж 50 метрів на спині брасом чи вільним стилем. Кожен учасник має право змагатися у двох дистанціях та в естафеті. Щоправда, на цьому турнірі найважливішим є навіть не результат.
Для них вже те, що вони окунулися в воду, це є дуже велике досягнення, тому що є і страх висоти, особливо у дітей, які мають хворобу Дауна. Це такі дуже великі досягнення взагалі навчитись плавати і опуститись навіть в воду.
Упродовж дня на старт виходили десяток команд із різних міст України – Києва, Харкова, Львова, Херсона, Червонограда та навіть із сусідньої Польщі. Такі змагання для понад півсотні юних плавців у нашому місті організували вперше. Усе через брак басейнів для тренувань особливих спортсменів.